Як змінилася економіка Польщі з нашими біженцями, ВВП, ринок праці та сплачені податки? Став лайк і йдемо далі. За короткий проміжок часу українці ввійшли на польський ринок і як наймані працівники, так і як підприємці. Усім не секрет, що українські біженці помітно піднімають економіку Польщі. Працевлаштовані українці податками компенсують надану біженцям допомогу. Та й загальний вплив громадян України стає все більш помітним на економіці сусідньої країни через 2 роки війни. Скільки українських працівників у Польщі? У листопаді 2022 року він сягав 65%. У липні-серпні 2023 року кількість біженців, що проживали виключно на соціальних виплатах, становить 7%. Тобто більшість українських сімей утримують себе самостійно від доходу роботи. Згідно з даними управління соціального страхування, наразі у Польщі працює від 225 до 350 тисяч біженців з України. Де працювали біженці у 2023 році? 14% на виробництві, 12% у закладах харчування, 6% у сфері ремонтів та торгівлі та 5% зареєстрували власний бізнес у Польщі. До того ж, дохід українців має суттєві відмінності. Опитування показало, що 20% українських біженців заробляло менше ніж 3 тисячі злотих, 41% заробляло від 3 до 6 тисяч злотих і 12% заробляло більше 6 тисяч злотих. Сума податків, яку сплатили українці в Польщі, складає 12,3-15,2 мільярда злотих у 2022 році та 18,2-22,5 мільярда злотих у 2023. Як вам такі суми, пишіть в коментарях, а з вас лайк, а також підписка на україномовний контент. Дякуємо, що підтримуєте. Усім па-па!